Доброго дня, це студент групи ІП-22 Мацькевич Мар'ян. Я готовий презентувати виконання проекту на тему розробка вебсайту кафедри інженерії програмного забезпечення ІФНТУНГ. Завданням проекту було детально розпланувати розробку проекту вебсайт кафедри інженерії програмного забезпечення ІФНТУНГ. Визначено термін 1,5 місяці, що він буде перебувати в місті Івано-Франківськ, та визначено бюджет як $3500. Далі було визначено ціль проекту, це розпланування створення вебсайту для залучення нових студентів, які планують вступати на навчання до факультету ІПЗ, інформування користувачів та сформування іміджу кафедри і так далі. Також було визначено, яке саме програмне забезпечення буде розробляти, що це саме вебсайт, на якому буде розміщуватись інформація про кафедру, та визначено можливості користувача, що він зможе вирішити свої проблеми, зв'язавшись за допомогою вебсайту до служби техпідтримки для роз'яснення деяких деталей щодо кафедри і отримання відповіді. Далі було створено план розробки. Першим пунктом є створення специфікації, далі створення product backlog, далі створення sprint backlog, далі спланування проекту в Jira та оцінка ризиків. Спочатку було створено специфікацію вебсайту, специфікація вимог – це документ, в якому міститься набір вимог до програмного продукту. Було розроблено специфікацію, де було визначено мету, яка була розказана раніше, ціль, обсяг проекту, сферу застосування проекту, класи та характеристики користувачів. Функціональні та нефункціональні вимоги також. У специфікації було проведено аналіз перспектив розробки, далі та було визначено межі проекту, як вже було зазначено раніше, 1,5 місяці. Також було визначено основні пріоритети, це є реалізація всіх поставлених задач замовника. Також було визначено, що веб-сайт може бути застосований на комп'ютерах, телефонах та планшетах за допомогою більшості веб-браузерів за умови підключення до мережі інтернет. Також було зазначено, що розробка проекту проводиться відповідно до методології Scrum.
Scrum – це підхід управління проектами для гнучкої розробки програмного забезпечення. Scrum чітко робить акцент на якісному контролі процесу розробки. Основними властивостями Scrum є те, що це є один з agile процесів. Він також має, тобто продукт розробляється послідовно ітерацій, спринтів, кожна не більше одного місяця, зазвичай це є 2 тижні. Після чого результат кожного спринту зображається, передається замовнику та робляться якісь зміни. Також під час створення специфікації було визначено основні ролі користувачів, це як адміністратор вебсайту та користувач. Адміністратор має здійснювати адміністрування системи, робити зміни на веб-сервері і так далі, основні технічні, а користувач може відвідати веб-сайт та переглядати інформацію, подану на ньому. За потреби користувач може зв'язатися з службою техпідтримки і так далі, отримати консультацію. Також під час створення специфікації було визначено функціональні можливості, і можна побачити от, use case діаграму, сценарію, тобто юзера, всі його дії, які він може виконувати, всі його можливості на веб-сайті, це і вхід, перегляд контенту, звернення за допомогою, пошук інформації, зміна мови на тексту на веб-сайті і так далі. Також було визначено, що середовищем розробки буде WebStorm. Також вирішено використовувати відкриту JavaScript бібліотеку React для створення інтерфейсів користувача та вирішення проблеми часткового оновлення вмісту веб-сторінки. В якості в СУБД було обрано PostgreSQL, оскільки він є безкоштовним та має широкі функціональні можливості. Далі перейдемо до створення Product Backlog. Product Backlog, журнал продукту – це впорядкований по пріоритету список бажаної функціональності продукту. Найважливіші елементи відображаються у верхній частині списку, щоб команда знала, чому надати пріоритет під час розробки, яким першому. Тобто.
В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Було визначено такі, як поля, як ID, назва, важливість, пріоритет, як продемонструвати та примітки. Також була оцінка приблизної кількості часу, на яку необхідно для затрати на певну функцію, на певне завдання, яка буде зображена у вигляді ідеальних людиногодин, тобто сторіпойнтів. Ось можна побачити Product Backlog, журнал продукту, тобто я створив 21 елемент, де я розташував їх по пріоритету важливості від 18 до 20, де першим це є аналіз та проєктування. Також тут є прототипування структури вебсайту, дизайни сторінок, створення сторінок на вебсайті, також об'єднання функціональних модулів, форми служби зв'язку з службою підтримки, також хостинг, наповнення вебсайту, тестування, повторне тестування, виправлення помилок після тестування і документація, оформлення документації. Далі перейдемо до створення sprint backlog. Sprint backlog – це набір елементів, які команда продукту вибирає з журналу продукту та розбиває на спринти по 2 тижні. Тобто в моєму проєкті було розбито, тобто всі задачі та функції було розбито на 3 спринти, перший, другий та третій, де визначено оцінка в сторіпойнтах, тобто в ідеальну людину годинах, де, для прикладу, реалізація базових функцій систем буде займати найбільшу кількості часу, тому вона оцінена аж в 5. А, наприклад, розробка логотипу займе найменшу кількість часу, тому вона оцінюється в 0,5 сторіпойнтів. Далі була проведена оцінка кількості людей для реалізації проекту. Тут був використаний для розрахунку фокус-фактор. Наприклад, фокус-фактор для розробника рівня Junior складає 0,5-0,6, для Middle 0,6-0,7. Було проведено розрахунки, де спочатку розглядалися всі виділені на проект розробники та тестувальники. Виявилося, що цього досить забагато, так як на кожен спринт В беклозі було розбито на кожен спринт по 2 тижні, де кожен спринт має по 15 story point ів. Тому було визначено, що для розробки всього вебсайту буде достатньо двох джуніор-розробників та одного джуніор-тестувальника. При розрахунку цього було більше, ніж достатньо, тобто більше 15, тому було вирішено саме так. Також ось саме було визначено три працівника, два розробника junior і один джуніор-тестувальник. Далі було проведено визначення вартості проекту. Згідно з даними, взятими з сайту DOU.ua, було проведено як розрахунки, скільки потрібно грошей на реалізацію проекту. Тобто для двох junior розробників на півтора місяці виконання проекту становило 2640 доларів, на тестувальника одного тестувальника 1125, та також це в сумі виходило 3765 доларів, та також треба було враховувати гроші, які використовувались би на платні середовища розробки, як WebStorm, та на хостинг, тому в загальному в сумі вийшло 3800 доларів. Це перевищило зазначений бюджет раніше, тому було вирішено збільшити бюджет до 3800 доларів. Далі перейдемо до планування проекту в Jira. Jira – це система управління проектами, яка дозволяє закривати майже всі завдання project менеджера в рамках одного інструменту, це від планування до контролю процесів та результатів. Тобто Jira входить до сімейства продуктів, розроблених з метою спростити управління робочим процесом для різних команд. Це потужний інструмент управління роботою. Та для agile розробників, також для керування процесу розробки було створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання, таски. Все це буде зараз продемонстровано. Отже, тут було створено спринти, тобто sprint backlog, де були зазначені всі раніше спринти, додані в Jira. Тут зазначені одразу story point и на кожне завдання.
Це був спринт 1, це другий спринт, тут зазначено, тобто максимальна кількість за цей спринт це 15, і за третій також 15. Далі було додавання підзадач до спринту першого для прикладу, тобто для кожної задачі було додані підзадачі, наприклад, для задачі проектування було визначено такі підзадачі, як визначення таблиць, визначення зв'язків між таблицями, визначення атрибутів таблиць бази даних і так далі, тобто створення схеми. Це все було підзадачі до основної задачі. Також було визначено кількість сторіпойнтів для кожної підзадачі та визначено людину, яка мала б виконувати цю підзадачу. Тобто визначено, який саме розробник чи тестувальник має виконувати дане завдання. Далі було створено дорожню карту проекту, де можна було побачити всі завдання спринтів, тобто перший, другий, третій спринт, та можна було побачити їхні взаємозв'язки. Для прикладу, аналіз брифу від замовника та аналіз предметної області є пов'язані, так само як пов'язані дизайн, створення спочатку дизайну якоїсь сторінки, а після чого вже створення самої сторінки. Тобто, та також пов'язані тестування та тобто вирішення проблем з тестуванням, виявлених під час тестування. Також створено діаграму Ганта для кращого бачення розмежування, тобто початку проекту та завершення розробки веб-сайту, та кожного з, тобто для цього було розбито проект на різні епіки, тобто всі завдання були розбиті на епіки, такі як аналіз проекту, дизайн, розробка, та можна побачити, скільки кожен епік буде займати часу та по датах та виконання кожного завдання. Також тут зазначена форс-мажорна обставина та її термін, який ми потім будемо розглядати пізніше. Тобто, також була створена автоматично burn down chart. Це як діаграма, яка показує виконання задач в спринті відповідно до терміну, тобто тут був зазначене плановане завершення спринту, та видно, що було додані завдання під час вже запуску спринту, та деякі були виконані, проте не всі завершені, тобто діаграма мала б завершитись ось тут, але вона продовжилась прямо, тобто завдання з першого спринту не були виконані вчасно. Також створено календар проекту. Для прикладу я показав 2 тижні, де можна побачити різні підзадачі, їхній виділений час, і виділені години. Кожен день для роботи користувача, для роботи якогось розробника виділено максимально 4 години. Тобто більше 4 годин в день одна людина не може виконати якусь підзадачу, тому так як виділяється ще час на мітинги, тому виділено, тобто було підзадачі та зображені в календарі, де можна було побачити початок, годину початку приблизно та завершення. Також був проведено пошук ризиків. Тобто ризики проекту – це подія або умова, яка може мати як негативний, так і позитивний вплив на завершення проекту. Ризик – це проблема, яка ще не виникла, а проблема – це ризик, який матеріалізувався. Тобто оцінка ризиків, була проведена оцінка ризиків, де можна побачити, та що враховується, тобто форс-мажорною обставиною мого проекту було те, що відбулася зміна вимог, додатковий функціонал. Я зазначив, що, скоріше за все, додатковий функціонал форс-мажорна обставина могла виконатися на завершенні розробки проекту, тобто в третьому спринті, тому було показано, що додаткових story point ів на третій спринт не розраховано, тому додатково як пункт виділити додатковий час не було звідки виділити, тому було вирішено для реалізації форс-мажорної обставини, вирішення проблеми, було вирішено змінити кількість виділеного часу на деякі задачі, такі як тестування та повторне тестування, так як є аж два тестування всієї системи веб-сайту, тому можна було зменшити час і story point на виконання саме цих задач та додати нову задачу як зміна вимог, тобто додавання додаткового функціоналу до веб-сайту.
Після цього було проведено перерахування story point ів, де показано, що цього разу третій спринт вклався в 15 story point ів, тому можна вважати, що проблему було вирішено, форс-мажорну обставину. І висновком, тобто зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проект веб-сайт кафедри інженерії програмного забезпечення буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами для виконання завдання. Також я забув зазначити, що також до проекту було додано таких ролей, як Product Owner та Scrum Manager, Scrum Master. Product Owner здійснює прийняття остаточних рішень в команді, для команди в проєкті. Він надає вимоги команді, тобто він відповідає за взаємодію з команди з замовником, він як працює від сторони замовника та передає вимоги команді. А також було додано Scrum Master. Scrum Master – це він відповідає за успіх у проєкті і ефективність команди, тобто відповідає за Scrum мітинги, за коучинг та допомогу, та відповідає за дотримання, тобто методології Scrum в команді. Проте він не відповідає за роздавання завдань. Тобто на цьому можна завершити презентацію цього проекту. Дякую за увагу. До побачення.